О, друзі, ви тут? О, тоді всім привіт, друзі, з вами я, Гад. Це моє нове відео. В цьому відео я буду ставити плакати з моїм каналом, щоб вони на нього підписалися. Точніше, не вони, а гравці. Ну, ми це сьогодні провіримо. Ну а ми погнали! Так, тут є якісь сервера, мало. Таун 4 давайте. Чи так довго грузиться? Чекайте, я зараз перезапущу, і ви мене побачите через одну мілісекунду. Так, я вже зайшов на якийсь сервер, дуже лагучий. Надіюсь, тут не буде too many items. Так, тут текст є ніби в другій вкладочці. О, ні, не too many items. Так, я це все стираю і все, ок. Все, тут є готово. Іду ще десь повішу. Давайте я, наприклад, повішаю на цьому будинку. От на цьому будинку. На цьому будинку. Я не стріляй на мій. А, він не стріляє. Чекай, там не знищив мій текст? Ні, не знищив. Так, господи, тут ця така клавіатура тупа. Та господи, що з цією клавіатурою тупою, тупою? Йо-моє, чому я зайшов на налаштування? Що за фігня? Ой, йо-моє. Все, і цей текст стираю. Ок. Все. Давайте я ще, може, тут повішаю. І ок. Не знищили? Ні, не знищають. Ніби не знищають. Давайте я ще тепер на стінку цього магазину повішаю. Ти вже взагалі не. А, все, too many items. Ну, давайте переходимо на інший сервер. Так, ні, Чело Хаус це. В принципі, тут якийсь пустий сервер. Чому мене залагало? Та бляха, муха. Мені, друзі, довелося цілий Chicken Gun перезапускати. І тому. Бо там що в мене забагалося. І тому я мушу для вас цілий Chicken Gun перезапускати. Зараз я тут запишу свої графіті. Так. Де тут текст у мене є? Вот текст наш. Вот наш текст. І я його тут все стираю, оцей гамняна клавіатура, ненавижу тебе. Щас.
Я цю клавіатуру ненавижу. Тут стираю, а тут стираю. І ок. Все. Ай, хай буде цей new. Замітив, тут ще є ракета, я можу на неї сісти. Ой, ні, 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 це повне говно, це ракета, це повне говно. Осуждаю, осуждаю. Ні-ні-ні, ви на це не дивіться. Осуждаю, осуждаю, осуждаю. Так, зараз. Ненавижу цю клавіатуру срану. Так, о, все. Ок. Тут я графіті лишив. Так, і теж повішу на цей самий будинок, на якому я минулий раз вішав. О, тут у мене якийсь челік підійшов. Напишу, що ти попав в відео. І так, залишаю. А, вже too many items. Давайте я йому покажу, яка в мене є винтовочка. А, що я буду робити? Чекайте, що я не буду робити? Осуждаю, осуждаю. Не-не-не, ми таке осуждаємо. Не-не-не, ми таке осуждаємо. Все, я виходжу. Тут і таун. Тоді. Бляха, який empty. Empty — це повне говно. Тут буде too many items. Я впевнений, що тут too many items. Ну, хто й би сумнівався. Так, тут є. Угу. Тут зайнято. Куда я зайшов? А, ні, тут Таун 4 — це теж хороша карта. Тут є де графіті пописати. А, я забув, що друга вкладка, треба зайти. Так. Вставляю. New text стираю. Ок. Перше графіті я лишив. Тут дощ падає. Друге графіті на цей сервер, поки не буде too many items. Так, все. Та ё-моё. А, я поняв, як воно робиться. Так, тут ще на стінці зроблю. Графіті. А, вже чому не спавниться? Що тепер спавнитись буде? О, так. Ай, ти засраночка. Ти ж і мої графіки. А, це не там. Чекайте.
А тоді де ти все? Та бляха, та ти задовбав, кончений малыш 570к. Так. Так, мої графіті є. Його ніхто не стер. Що тут його, щоб було гарно видно. Тут же. На, і виходжу звідси. Класний сервер. А тут тільки один. О! О, дивися, чел, дивись, чел, дивись. Чел, дивись, чел, дивись, дивись, дивись. Дивись. Чел, бачиш? Понятно. Понятно. Якийсь лошара. Якийсь лошара. Ти що, давай мої там графіті розбий? Ти. Чекай. Бінокль, де бінокль, де бінокль, бінокль, бінокль. Ну, коли там читає. <gasps> Ні, не роби, не роби це. Не роби, будь ласка, не роби, не стирай мій текст. Будь ласка, що він робить? Понятно. Це якийсь дебіл, йому походу непонятно. Виходжу. Вот тут ще якийсь сервер. Часом тричі я тут не був. Ні, я тут не був. От таке відчуття, ніби тут ці самі чоли. Ай, короче. Ні, тут якийсь лагучий сервер тут лагає. Задротка. А, тут комари. Не, комари я ливаю. Комари не, я ливаю. Так, ага, понятно, я не можу зайти. На Big House ніхто не буде читати, на місті Таун ніфіга не видно. Так, Чел Хаус, ну, давайте зайду. Там не так уж багато людей. Давайте я мир, я мир, я мирний, я мирний. Не чіпайте мене. Ну чому? Ну нащо ти мене вб'єш, кончений ку-ку-ку? Ай, тут Чел Хаус, це завжди фіговий сервер. Давайте, ні, лава не заходить. Ну, де тут якийсь нормальний сервер? Без 01, без 01. Та. Тут не. Ні, тут не too many items, але лагає, як в жопі негра. Ну реально. А ні, ну вже розлагалось в мене. Не спавніть свої вертольоти. Не спавніть свої вертольоти. Так, що, швидко, швидко. Тут нічого я не буду вже стирати. Ё-моё, що це я творю? Все, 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 все. Ок, ок, ок. Ок. Все, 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 все. Я пішов. Все, стираю нафіг. Опа, говно стайл. Оп, оп, Ага. Тут якийсь челік, походу, поняв. Чи йому насрати. Ай. Тільки ПЖшки, не ламай мої статуї. А, я знаю цього челіка, я ж його бачив, я йому ж базу був зламав. Ніфіга сі в нього ходулі бархатні. Ай, походу, Ютуб знімається. А, він мене ненавидить, походу. Короче, я ліваю. Даст 2! Даст! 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 Угу. Понятно. Magic Forest. Давайте тут я ще якийсь знайду серверок Town 4. Надіюсь, я тут вже не був, бо тут буде фігня, якщо я тут вже був. Там немає мого графіті. Так, де бінокль? Де бінокль? Я тут, походу, не був. Угу, понятно. Та, я тут не був, та, я тут не був. Тільки не кіляйте, ПЖ. Не кіляйте, будь ласка, я вас умоляю. Будь ласка, не кіляйте мене. Та бляха, та відстань! Обернися сюди і подивися. От сюди подивись. Насрати на мій канал. Ех, що за люди? Ти нафіг його вбив, він читав! Получай, падла! Таке в мене вийшло відео, друзі. Ну, а з вами був я, Gad29k, і до нових відео!